Вітаю аудиторію каналу «Інтервізор» з наближаючим Днем Незалежності та Днем Прапору. Ви знаєте, на мою думку, що б не сталося в моєму житті, ніщо не вплине на моє сприйняття цих свят. Це свята хоробрих людей, це свята українців, це той день, коли Україна здобула свою новітню незалежність і за яку бореться. Да, ми здійснювали велику кількість помилок, ми довгий час не усвідомлювали, що за свободу нам ще прийдеться пролити багато крові і ворожої, і своєї. І ми зараз розплачуємося за свої помилки, але я вірю, що перемога буде за нами. Це невідворотньо, адже жодна диктатура в світі не існувала дуже довго. Так, свого часу в нашому світі був Адольф Гітлер, свого часу в нашому світі був Сталін, але їх всіх забрала історія, а потім історія забрала ті держави, які вони створювали. Тому я дивлюся доволі позитивно в майбутнє. І ще раз всіх вітаю з Днем Незалежності.